Чоловік сказав мені, що подав на розлучення. Ми 15 років разом, але я знайшов іншу. Вибач мені, Лідо. Він зібрав речі та пішов. Майно ділити не довелося, тому що ми жили у моїй квартирі, він лише забрав частину наших накопичень. Після відходу чоловіка мені не хотілося жити. Я відчувала себе жалюгідною, бездітною та нещасливою жінкою. Мені теж хотілося дітей. І я пропонувала чоловікові всиновити, але він відмовлявся. І завдяки колишній свекрусі я дізналася, до кого пішов мій чоловік. Вона прийшла до мене за своєю розсадою. Жінка світилася від щастя. Ніколи ти мені не подобалася. Як добре, що син одумався та покинув тебе. Він із Святкою одружився, і вона уже вагітна. Тож привітай мене, і я скоро стану бабусею. Вона пішла, а я пішла у ліжко і плакала до глибокої ночі. А потім подумала, що треба змінити своє життя. Я замовила собі квиток, замовила за міський будинок та готувалася до поїздки. Коли вийшла із помешкання, щоб поїхати на вокзал, до мене прибіг собачка. Вона була виснажена, і мені стало її шкода. Не роздумуючи, я взяла собаку, і ми поїхали до ветеринара. Їй зробили укол, написали корм, який треба було купити, і відпустили нас. Перед поїздкою ми заїхали до зоомагазину. Я купила для нового друга іграшки, нашийник та корм. У Карелії нас зустрів чоловік із турбази. До нас не можна із собаками. Потрібно було питати, а не привозити її, сказав чоловік. Мені стало так неприємно. Їхали ми до турбази мовчки. Увечері він вибачився і представився. Його звали Денис, і він викликав у мене інтерес. За кілька днів він запропонував мені із собачкою провести із ним час. Денис розпалив багаття, і ми смажили на ньому зефір. Він змусив згадати дитинство. Ми так часто сиділи біля вогнища із татом. Ми стали із Денисом щодня проводити час разом. Місяць пройшов швидко, і мені не хотілося їхати. Денис хотів, щоб ми залишилися. Він дуже до нас прив'язався. Коли поїзд уже збирався від'їжджати, Денис став на одне коліно. Ти станеш моєю дружиною? Я не зможу народити тобі дітей, сумно сказала я йому. Мені потрібна лише ти. А якщо ми захочемо дітей, то можемо всиновити, сказав Денис. І тоді я зрозуміла, що справжнє кохання виглядає саме так, а не як було у мене із колишнім чоловіком.